Що порадує до кінця місяця? Знаєте, я би тут сказала так, що ви порадієте, порадієте, прям бачите, тут жінка сидить така задоволена, кубок тримає. Ви порадієте, що ви не перемогли в якійсь боротьбі. Да? От ви будете згадувати щось, да? Можливо, ви з кимось там, не знаю, сперечалися, якийсь конфлікт був, і вам здалося, що ну, от ви не перемогли, хтось переміг. Так от ви зрозумієте, що ця перемога, яка досталася іншій людині, обернулася для неї якимись втратами. Втратами можливостей, втратами, можливо, здоров'я, втратами ще там якимись. Да? І ви будете, знаєте, з одного боку, начебто не перемогли ви, да? Але ви зрозумієте, прям порадуєтесь, що з вами все добре, що слава Богу, що так вийшло. Да? Тобто те, що вас спочатку розстраювало, ви зрозумієте, що це так добре, що так відбулося. Отак.